Ну що ж, друзі, вітаю вас! В цьому відео хочу розповісти про три самих основних уроки, які я взяв з того, що я роблю п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів на місяць. І хочу зразу сказати, що причина, чого я знімаю це відео, бо ми зовсім скоро будемо робити вже тридцять-п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Після цього, можливо, навіть ще після декілька місяців ми будемо робити сто тисяч доларів на місяць. І я просто хотів засняти це відео по тій причині, що мені хотілося б розповісти, поки я знаходжусь на цьому етапі, де я роблю від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів на місяць, як це і самі основні уроки з цього. Тому що коли я вже буду робити такі великі суми, можливо, речі, які я буду розповідати вам, вони не будуть мати вже для вас такого сильного, якби, ем, відношення до вас, так? Бо це буде вже занадто, можливо, далеко. А от ще п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів – це те, що, ну, можна сказати, будь-хто може досягти. Вже таке, як сто тисяч доларів в місяць, це вже значно важче. І ми зараз якраз однозначно рухаємося до цієї траєкторії, і я вважаю, що це було б корисне відео, е, засняти для вас, можливо, е, поділюсь вам своїми уроками такими з бізнесу та життя. І, мабуть, один із найперших уроків, які я б сказав, я взяв з того, що п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів робити, це що саме найважче, саме, саме найважчий такий урок, це саме найважче це почати. Напишу на англійській start. Тобто, одна з найважчих речей – це просто почати бізнес і почати взагалі будь-яку свою справу. Тому що є дуже сильно багато речей в голові, які вас блокують. Це фальш вірування. І якщо ви в них віруєте, вони створюють вашу реальність. Е, приведу приклад. Колись я мав коучинг-бізнес, і це, якби це дивно не було, мій коучинг-бізнес колись ще робив е, десь там від восьми до дванадцяти тисяч в місяць. В принципі, непогані гроші були. Зараз я роблю в два рази більше, ніж то, та ж сума, але це були непогані гроші. І в один момент я скейлив рекламу так далеко, що моє лице побачило десь, по-моєму, якщо не помиляюсь, три-чотири мільйони людей тільки з Ютубу. І ви знаєте, я думав, що я вичерпав ринок, бо я отримував ліди, вартість росла вище і вище, і продажі далі не росли. І мені здавалося, що коли я перейшов відмітку в сто тридцять тисяч доларів, я вже якби вичерпав ринок. Але насправді зараз, працюючи в набагато меншій ніші і роблячи таку ж суму грошей за навіть менший відрізок часу, Я хочу сказати одне, що це зовсім не так. Навіть в малесенькій ніші, що у нас ніша коучів, експертів зараз, раніше в мене була ніша бі ту сі, це були е, всі, хто хоче заробляти гроші в інтернеті, я думаю, ви розумієте, що таких людей дуже багато, а коучів, експертів в десятки разів менше. Ринок невичерпний, тобто людей настільки сильно багато, щоб його вичерпати, це, це майже неможливо. І оце було одна з вірувань, чого я закрив минулий бізнес, бо я думав, що якби ринок вже, в принципі, вичерпався. Також е, відносно до того, щоб почати бізнес, це вірування найосновніші і найпопулярніші вірування, які є, це вірування, що в мене не вийде, що про мене подумають, якщо в мене не вийде, що про мене скажуть друзі, близькі, знайомі, а, я, а що я буду робити, якщо ця ситуація, що я буду, якщо це, якщо це, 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 це. Є куча оцих всяких думок. І це є, мабуть, напевно, найважча річ, тому що ці думки, ці фальш-вірування, вони блокують вас від того, щоб почати. Тому почати бізнес, мабуть, одне із найважчих. Насправді, коли ви його почали, і ви отримали перших пару клієнтів, і він у вас рухається і розвивається, навіть якщо ви один єдиний в цьому бізнесі, повірте, ви вже пройшли дев'яносто відсотків шляху в тому плані, що далі лишається просто продовжувати робити це і розвивати його. Це вже не так важко, як почати, бо коли вас блокує щось всередині, і у вас постійні оці сумніви, ви постійно не вірите в себе, ви постійно думаєте, що буде, якщо ці подумають, що це, це, це. Багато всіх цих речей, вони вас і блокують, тому найважча річ – це почати. І коли ви почали, далі просто потрібно продовжувати робити те, що ви робите, і вже далі нічого такого насправді важкого немає. Але що саме унікальне, як я сказав, ці фальш-вірування є на різних етапах бізнесу, на різних етапах. І що круто, коли ви в бізнесі, ви з часом вчитесь і розумієте це. І оце я би сказав, що цінний урок був. Я зараз то вже розумію, що хоч в мене мала ніша, але вона не вичерпна насправді. Якби в неї, звісно, є ліміт, але для того, щоб я вичерпав ліміт, мені, напевно, потрібно дійти десь до п'яти мільйонів доларів, десять мільйонів доларів в рік. Тоді я дійду до ліміту цієї ніші. По факту ніша, вона нереально велика. Це по-перше. По-друге, ринок постійно росте. Тобто кількість людей в цій ніші теж збільшується. Значить, якщо я буду в бізнесі три-п'ять років, через три-п'ять років кількість людей буде в рази ще більша, яким буде потрібні, будуть потрібні мої послуги. Тому це також одне з тих вірувань. Но з часом, вже коли я довго в бізнесі, я зрозумів, що насправді це не так. І зараз, <laughs> як то кажуть, слава Богу, більше в мене цього вірування немає, і я розумію, що не грає ролі навіть які ніші, ліміту там немає. Тому оці такі обмеження, які є в нас в голові, це є річ, яка найбільше нас блокує від того, щоб почати бізнес, бо почати бізнес – це є одне з найважчих. Коли вже його почали, далі вже стає набагато легше.
Друга, другий урок – це persistence. Пишу на англійській, бо мені чесно так просто простіше писати. Persistence – це просто значить наполегливість. Бути наполегливим в тому, що ви робите, бо у вас може бути дуже сильно багато невдач в бізнесі. Невдачі – це частина процесу. Якби до того, допоки я дійшов до цієї суми, я потерпів, напевно, сотні невдач в бізнесі. Я починав, напевно, десятки різних бізнесів, які в мене не получались. І це нормально. Це процес проходження цього всього. І це те, як ви вчитесь. Тому не здаватись і не закидати бізнес – це, напевно, одна із найважчих речей, тому що якби одне – це почати так, ви, ви його починаєте, і от коли ви його починаєте, у вас йдуть, якби процес, процес починання йде зв'язаний з невдачами. Очевидно, якщо ви особливо ніколи не мали бізнесу, ви не знаєте нічого про це. Тому корисно, звісно, мати коуча якогось, який вам розказує, як це робити. Але вони якби взаємозв'язані, бо в процесі цього у вас будуть fails, failure. Тобто у вас буде дуже багато невдач, і вам потрібно ці невдачі проходити, і вам потрібно не здаватись. Бо якщо ви здастесь, то це тільки тоді реально невдача сталася. Тобто, по великому рахунку, гра бізнесу заключається в одному, що якщо ви не здаєтесь, ви не програєте. Бо невдачі – це лише частина процесу. Тобто, єдиний варіант реально провалити – це почати бізнес, вкласти півроку, рік часу і більше ніколи не вернутися, піти на роботу і все життя робити на роботі. Тільки тоді ви провалите. Якщо ви почали, і у вас одна невдача, друга, третя, четверта, ви поміняли бізнес-модель, знову, ви поміняли бізнес-модель, знову, і тут ви попали на бізнес-модель, яка працює, це не є невдача, це лише частина гри, це то, як ви набираєтесь уроків, і це то, як ви вчитесь досягати результатів. Тобто це просто частина процесу, і воно взаємозв'язано з цим початком. Бо от чому початок самий важ, важкий, бо є ці обмеження, а потім, коли ви йдете, ви боретесь з собою, і вам потрібно проходити дуже багато невдач, і тому дуже сильно важливо не здатись, бо якщо ви не здастесь, то тоді сто відсотків у вас все вийде. Це лише питання просто часу і того, скільки вам потрібно буде пройти цих е, невдач в житті. І третій дуже цінний урок – це про достаток. Abundance.
Тобто це просто значить, що насправді гроші в світі, вони не обмежені, в тому плані, що подивіться на це самі. В світі є дуже сильно багато бізнесів. В світі дуже є сильно багато людей, якби мільйони, мільярди людей навіть. І все, що вам потрібно для того, щоб заробляти гроші, це лише взяти, наприклад, десять людей по тисячі доларів, ви робите десять тисяч доларів. Бо взяти сто людей по сто доларів, ви робите десять тисяч доларів. А в світі є мільйони людей. Ось це те, що я казав, що в мене було оце таке фальш-вірування, що я думав, що я вичерпав ринок. Насправді ні. Мені просто треба було поміняти підхід до цієї гри. Ну, в цьому бізнесі, то я вже це розумію. І оце якби одна з тих речей, коли я зараз вже на етапі п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч в місяць, йду на етап тридцять-п'ятдесят тисяч доларів в місяць, я зрозумів, що насправді, це, це теж, до речі, одне з обмежень, яке вас блокує. Дуже сильно багато людей в світі живе в постійному обмеженні, в постійному дефіциті. Часто навіть з дитинства в штучному дефіциті. І коли ми йдемо далі в доросле життя, ми бачимо і притягуємо цей дефіцит навколо нас повсюди. Але це одна з найважливіших речей, яку потрібно зрозуміти. Гроші, вони в достатку завжди. Бо все, що вам потрібно зробити, це лише допомогти малесенькому, такому малесенькому проценту людей і взяти за це, наприклад, тисячу доларів, дві тисячі доларів чи п'ятсот доларів. Ви множите це на кількість людей і ви маєте достаток. Тобто ця сума людей, ця сума грошей, щоб ви розуміли, ми робимо п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів в місяць і ми обслуговуємо між дванадцять і вісімнадцять, може двадцять клієнтів в місяць. Просто подумайте про це. Наскільки мало нам потрібно клієнтів, щоб робити таку суму грошей? А якщо у нас буде п'ятдесят клієнтів в місяць, а якщо у нас буде сто клієнтів в місяць, я, грубо кажучи, зможу помножити цей бізнес в десять разів. І що, сто клієнтів – це так багато? Та ні. Їх десятки тисяч, особливо мої ніші, а якщо про інші ніші говорити, їх мільйони, залежно від е, ніші об'єму ринку. Тому це дуже сильно важливий урок, який я взяв, це те, що оцей такий, це мислення такого дефіциту і обмеження, воно правдиве, по суті, тільки якщо ви в це вірите. Але на ділі, якщо ви подивитесь на світ, скільки є людей, і якщо ви продасте малесенькому відсотку людей, і кожен може це зробити, бо в світі є сотні різних проблем, яким людям потрібна допомога, сотні різних бізнесів, яким бізнес-власникам потрібна допомога, є сотні різних варіантів, як ви можете допомогти іншим людям. І все, що вам потрібно, це лише вирішити одну маленьку проблему або з життя, або з бізнесу, і брати за це тисячу, дві тисячі, три тисячі доларів. Це те, що я, власне, розповідав у минулому відео, де я розказував про е, одну із найкрутіших бізнес-моделей зараз у дві тисячі двадцять шостому році, про ей ай-агентів, які приносять клієнтів для бізнес-власників. Тому можливості не обмежені, гроші не обмежені в світі. Вам лише потрібно це зрозуміти. І єдиний варіант — це насправді зрозуміти, ну і найкращий варіант — це на практиці, коли ви це реально, от як я, я роблю ці речі, і я розумію, що я дійшов до цієї суми. Колись, колись ще пару років назад для мене це був вау, типа дуже велика сума. Зараз для мене це норма, я живу з цим кожен день. І я розумію, що я тільки почав, і я хочу йти далі п'ятдесят-сто тисяч в місяць. І я дійду до тої суми сто відсотків, і я вам розповім, як це буде на тому етапі. Просто хотів з вами поділитись такими трьома е, уроками, самими е, такими цінними, які, якщо ви зміните своє мислення і побачите це так, то вам буде в рази легше почати свій бізнес і е, взагалі поміняти підхід навіть до бачення життя. Бо, чесно кажучи, школа, університети, вони нічого з такого не розказують. Вони спеціально, насправді, хочуть, щоб ви були в дефіциті і всіх цих речах, тому що їм вигідно, щоб ви не були успішними. Бо тоді ви будете постійно в потребі все життя і так далі. А коли ви міняєте своє бачення і заробляєте таку суму грошей, ви стаєте вільними і ви маєте можливість робити все, що ви хочете. І тоді вони не можуть вами контролювати. Тому це така річ, якби такі три уроки основних з цієї суми грошей, що якщо ви би їх змогли хоч один з них використати в своєму житті, це, я думаю, вам вже би дуже сильно допомогло. Якщо вам це відео було цінним, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І якщо вам потрібна допомога з клієнтами, можете побачити ссылку під цим відео. Ми допомагаємо коучам, експертам, яким потрібен стабільний потік клієнтів, встановлюючи системи під ключ. Тому якщо вам було це цікаво, можете глянути. В будь-якому випадку, дякую за перегляд і побачимося з вами в нових відео.